Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сфері енергетики та комунальних послуг, скасувала своє рішення від двадцять дев'ятого червня щодо підвищення тарифів на воду. Дослухались, так би мовити. Глава держави Володимир Зеленський висловився проти рішення про перегляд цін.
Повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджене з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення у відповідь. Вони будуть.
Проти висловився і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, ми робимо все можливе, аби забезпечити соціальну справедливість. Збільшуємо пенсії, виплачуємо субсидії усім, хто їх потребує, допомагаємо регіонам для сталості тарифів на тепло і гарячу воду. Тоді як непогоджені рішення комісії йдуть у розріз із політикою уряду.
Наразі регулятор почав консультації з урядом щодо додаткового фінансування на покриття витрат водоканалів.